Розв'язуємо номер 3.5. Задана функція, і треба знайти область визначення функції d від y. Тобто усі значення х, при яких y буде існувати. Пригадаємо правило, що а в степені мінус n дорівнює чому?
1 поділити на а в степені n.
Одна А.
Да, не одна, ну да, читається правильно, Ігор сказав, правильно Оля. 1 поділити на а в степені n. Використаємо, застосуємо цю властивість від'ємного степеня і нашу функцію, формулу можна перезаписати як 1 поділити на х в степені мінус 1. Дехто подумав зараз, що праву сторону цієї формули вираз можна знову змінити, правда? На який? 1 поділити на х в степені мінус 1 можна замінити
На х першій.
на х в першому степені.
І степень х.
Да, х в першому степені. Але поки ми це робити не будемо. Запишіть справа ще одну властивість від'ємного степеня. Дріб а поділене на b в степені мінус 1 дорівнює, Кузнєцов Андрій, чому дорівнює це?
Б і А.
B поділити на А. Молодець, правильно. І тоді 1 поділити на х в степені мінус 1 дорівнює х в першому степені. Ну, перший показник одиничка не пишеться. Ну, але я записала, щоб ви це розуміли. Застосуємо цю властивість трошки пізніше. Подивіться, будь ласка, уважно на формулу. Що становить небезпеку, скажімо так? В знаменнику х. Замість х може набувати будь-яких значень. І якщо замість х буде 0, ми зможемо знайти значення y? Ні.
Ні.
Одиницю на 0 ми не поділимо. Тобто, пригадуємо три випадки, коли ми розв'язуємо рівняння чи нерівності. У нас х в знаменнику, значить, пишемо d від y, двокрапка. Виписуємо знаменник і показуємо, що він не повинен дорівнюватися нулю. Правильно? Отже, відповідь d від y, усі числа, крім нуля. D від y дорівнює r мінус 0. Мінус 0.
Це усі числа, крім нуля. Записали? Будь ласка. Застосовуємо властивості степеня з від'ємним показником.
Це буде
Дорівнює х мінус 2 мінус другому. Як представляємо?
як 1 та в знаменнику х в квадраті мінус 4.
Ні, х 2 не розкриваємо. Ні. Ти хотів застосувати формулу піднесення до квадрату, формулу скороченого множення, але ми її зараз не розкриваємо дужки, ми її зараз не застосовуємо. Ми застосовуємо властивість від степеня з від'ємним показником. І тоді в нас оцей вираз в дужках, внутрішній вираз, записується як 1 поділити на х мінус 2 в другому степені. Все, весь вираз беремо в дужки, тому що оце все, весь вираз підноситься до мінус другого степеня. Бачите, за умовою? Пишемо в мінус другому степені. В нас тема уроку яка? Степенева функція з цілим показником. Y дорівнює а в степені, ой, х в степені n, так? Х в степені n. І n ціле число зараз. Ціле число мінус 2. Все добре. Замість х ось у нас дріб стоїть. Все, ми прийшли до формули, яка, ну, формула стандартного вигляду в нас. Так. І тепер d від y, двокрапка. Артем, продовжуй, будь ласка, що виписуємо, за чим ми будемо спостерігати?
Х мінус 2 в другому степені.
Х мінус 2 в другому степені не повинно бути чим?
Нулю. Дорівнювати нулю.
Повинно не дорівнювати нулю. Звідси х не повинен дорівнювати чому? Ну, я 2, правильно, х мінус 2 не дорівнює нулю.
2.
Значить, х не дорівнює 2. І область визначення буде якою, Артем?
Х принадлежит любому числу, кроме 2.
Х будь-яке число, крім 2. Пишемо так, d від y дорівнює r всім дійсним числам, крім двійки. Двічка ось такій фігурній дужці записується. Так.
Номер 3.6. Знайдіть найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює x мінус шостому степені. Подумайте, давайте ми перший і другий приклад розберемо і підемо далі. Так, алгебра, Дзюба, Артем, поки ставлю 9, приклад не складний, і такий самий ми розв'язали тільки що. Протягом уроку буду ще питати. Михайлюта Саша, будь ласка. Хто готовий буде, Оля, якщо підете вперед, будь ласка, скажете мені про це, і я тоді вам дам слово. Так, Саша Михайлюта. Необхідно знайти найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює x мінус шостому степені на проміжку від 1 другої до одиниці. Як виглядає графік функції схематично f від x дорівнює x в мінус шостому степені? Показник парний. Оскільки пауза у нас зараз, будь ласка, усі гуртом. Я зупиняю, тебе чутно.
Алло, алло, меня слышно?
Саша, почекай одну хвилинку. Продовжуємо. Перед вами графіки степеневих функцій. Перші два в верхній строчці, коли n показник є натуральним числом. Зараз дещо витру. N – натуральне число. N належить n натуральним числам. N належить показник натуральне число. Тоді натуральне число буває або парним, або непарним. Від цього наша функція буде або парною, або непарною. Ви всі вже запам'ятали, що графік непарної функції симетричний відносно нуля, графік парної функції симетричний відносно вісі y. Подивіться, будь ласка, обидва графіка проходять через 0, через початок координат і через точку з координатами 1, 1. Права частина, я виділила її червоним кольором, права частина графіка однакова, хоч тобі n парне число, хоч непарне число.
Усім додатнім х відповідають додатні значення y. І далі, якщо n парне, графіком функції є парабола, графік симетричний відносно вісі y. Якщо n не парна, то така розгорнута парабола. Графік симетричний відносно нуля. Це вже ви запам'ятали. Тепер, якщо наше число n, показник, є від'ємним, цілим числом, але від'ємним, то тоді наша функція приймає вигляд y дорівнює, запишіть отут, y дорівнює x в степені мінус n, так, мінус n. І в цьому випадку, знову таки, показник буде парний і непарний. Графіком функції буде гіпербола. Так, функція прийме отакий вигляд. От. Знову таки, якщо n парне, графік симетричний відносно вісі y, якщо n не парне, графік симетричний відносно нуля. Червоним кольором виділено ту частину графіка, яка буде співпадати. Все. Так само, коли мова буде йти про корінь n-ного степеня. Корінь буде парного степеня і непарного. Так само будемо розглядати два графіка, дві ситуації.